Добрий день, діти! Ви хочете дізнатися, хто до нас завітав у гості? Послухайте загадку. На дворі мороз тріщить, баба з віником стоїть. А як сонце припече, кине віник і втече. Хто це? Так, це сніговик. До нас сьогодні в гості завітав сніговик. Послухайте віршик. Що за гамір, що за гра? Ліпить бабу дітвора. Отже баба снігова, біла в баби голова. Ой у баби горб на спині і ломака он яка. Ніс у баби з картоплини, рот у баби з буряка. Про кого йдеться у вірші? Так, про сніговика. А з чого діти зліпили сніговика? Зі снігу. Сніговик хоче з вами пограти та загадати загадки. Слухайте, я падаю на ваші хати, я білий-білий волохатий, я прилипаю вам до ніг і називаюсь просто так, сніг. Влітку коні спочивають, взимку діточок катають. Коні ці не просять їжі. Хто ж вони? Звичайно, лижі. Зимовий студений час люблять всі малята нас. З гірки ми рушаємо в путь, а на гірку нас везуть. Що це? Так, це санчата. Крешуть лід, ріжуть лід, залишають дивний слід. Ух, які ж прудкі вони, це, звичайно, ковзани. Діти, а давайте ми з вами намалюємо друзів для нашого сніговичка, з якими він буде товаришувати. З яких частин складається сніговик? Так, з куль. А чи всі снігові кулі однакові? Ні, одна велика, друга маленька. Велика куля де знаходиться? Знизу, а зверху маленька. Що нам для цього потрібно? Вода, фарби, пензлики та аркуш блакитного кольору. І так, спочатку ми будемо малювати сніговика. Беремо білу фарбу і малюємо великий круг. Ось так. Потім його зафарбовуємо. Ось так.
Так, зафарбували. Потім малюємо менший круг. Ось так. Зафарбовуємо. Ось так. Зафарбували. Тепер малюємо руки. Ось так. Другу руку. Ось так. Намалювали. А тепер надягнемо на сніговика шапочку. Одягнемо ось так. Малюємо шапочку для нашого сніговичка. Ось така гарна шапочка у нас виходить. А тепер малюємо шарфік такого ж кольору, як у шапочка, щоб утворився комплект одягу. Ось так. Тепер намалюємо очі сніговику. Ось так. Тепер ніс. Ось так. І рот. Ось так. Ось такий гарний сніговик в нас з вами вийшов. А тепер спробуйте ви вдома намалювати такого ж сніговика. А я з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!